Вітаємо незламних та креативних освітян закладів освіти Херсонської міської територіальної громади. Фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників представляють вашій увазі нову рубрику відеоінструкцій практичних порад для покращення якості проведення цікавих та різноманітних уроків за допомогою інструментарію платформ дистанційного навчання. Відео номер 1 присвячене об'єднанню учнів для організації групової чи парної роботи під час конференції уроку за допомогою платформи ZOOM. Перший крок, який нам потрібно зробити, це на панельці інструментів нам потрібно додати опцію «Сесійні зали», щоб вона з'явилася і ви могли нею з легкістю користуватися під час проведення уроків. Для цього нам потрібно перейти на головну сторінку нашого Zoom. Далі ми обираємо коліщатко, який нам відразу демонструє певні налаштування наших конференцій. Але для того, щоб додати все ж таки опцію «Сесійні зали», нам потрібно скористатися розширеною версією налаштувань. Для цього ми переходимо в розділ «Профіль». Відразу ви можете отримати інформацію щодо свого профілю, але нам потрібно все ж таки скористатися версією розширених функцій, тому обираємо версію «Переглянути розширені функції». Система автоматично переводить вас на офіційний сайт Zoom-конференції, який стосується, вибачте, будь ласка, платформи ZOOM, який стосується саме вашого профілю. Він у нас на англійській мові, але інтуїтивно можна все ж таки зрозуміти, що нам пропонується, або скористатися браузером перекладача і перекласти собі повністю всю панельку. Отже, коли ви переклали, або, можливо, ви володієте англійською мовою, вам потрібно обрати ось цю функцію, ось цей розділ налаштування. Тут багато чого цікавого можна знайти для того, щоб покращити свої уроки, свої конференції. Різні функції можна додати до саме свого профілю проведення конференцій, але нас сьогодні цікавлять сесійні зали, тому ми гортаємо донизу і шукаємо сесійні зали. Гортаючи вниз, У нас є ось така функція, яка має назву «Кімнати секцій зустрічі». І написано: дозвольте організатору розділити учасників на зустрічі на окремі менші кімнати, тобто об'єднати групи, міні-групи або, можливо, пари. Що нам потрібно? По-перше, зробити цю опцію активною. Для цього ми повинні скористатися кнопочкою активності, тобто вмикнути. Зараз вона в мене включена. Якщо ви не налаштували ще собі кімнати секції, то вона буде у вас виключена, ви просто її повертаєте до включеного стану. Далі, зверніть, будь ласка, увагу на ще розширені параметри щодо організації кімнат секцій. Я раджу всі ці параметри все ж таки вмикати. Що нам пропонується? Нам пропонується призначати учасників для сеансів під час планування. Можна це зробити для завчасності, можливо, колись вам потрібно буде це зробити. Далі, наступна трансляція повідомлення для учасників. Тобто, коли вже діти об'єднаються у групи і будуть працювати в міні-кімнатах, ви можете їм надіслати якесь спільне повідомлення, надрукувати його, і воно відразу буде в чатах всіх груп. Транслювання голосу в підгрупи. Також дуже цікавий параметр, дуже він популярний серед вчителів, тому що за допомогою цієї опції ви можете транслювати свій голос відразу у всі групи, які у вас працюють. Тобто ви можете голосове повідомлення направити до груп, і всі групи відразу його почують, не заходячи окремо до кожного. І наступна, яка 100% потрібна буде для кожного вчителя, це дозволити організатору переглядати статуси активності учасників у підгрупах. Тобто, чи показують вони екран, чи включені у них мікрофони, чи включені у них камери, чи вони активні, обговорюють, не обговорюють, чи ставлять реакції, не заходячи окремо, не спостерігаючи за їхньою роботою у міні-групі, а знаходячись в основному залі, ви можете аналізувати активність тієї чи іншої групи. Отже, коли ви всі ці параметри собі встановили, ми далі переходимо вже на роботу в групах. Нам потрібно перейти до конференції вашого уроку.
Отже, коли ви встановили, в вашій панельці з'явиться ось такий значок, який має назву «Сесійні зали». Якщо у вас зменшене віконечко, то ви не будете бачити цей значочок, але ви можете зайти в опцію «Додатково» і тут також обрати сесійні зали. Тобто і так, і так вам буде це все видно. Далі нам потрібно об'єднати діток у групи, тобто створити певні групи в залежності від того, що потрібно зробити на уроці, який ви маєте план їхньої роботи. Отже, нам потрібно запланувати групи. Це робиться дуже легко і дуже швидко. Ви заходите в сесійні зали і обираєте всі параметри, які вам потрібні для роботи. По-перше, це вам потрібно створити групи. Ви визначаєте кількість. Скільки груп вам потрібно? 1, 2, 3, 4. Наприклад, 4. Далі у вас пропонується декілька варіантів об'єднання дітей у групи. Перше, це найлегше – автоматично. Це коли система ZOOM самостійно визначає групи дітей. В залежності від того, скільки ви груп створюєте, система всіх учасників намагається рівномірно за кількістю об'єднати. Ви не можете вплинути на це, система це робить самостійно. Далі може бути ще один варіант – назначити самостійно вчителя. Такий варіант також існує, коли вчитель може самостійно визначити учасників групи, але на це потрібно виділити певний час. Ще одна дуже цікава функція щодо об'єднання дітей – це дозволити учасникам обирати самостійно групу, у яких вони хочуть працювати. У такому випадку вчитель попередньо створює кількість залів, наприклад, 4, натискає «Створити», ви бачите вже створені зали, ви можете їх перейменувати в залежності, наприклад, від форми роботи. Там, наприклад, жовта група, зберегти, далі перейменовуєте зелена, зберегти, червона, наприклад.
Зберегти. Ну і, наприклад, біла група. Або помаранчева і так далі. Можливо, якась інша у вас буде позначка. Попередньо ви обговорите з дітьми інструкцію, за яким принципом вони обирають свою групу. І далі ви розпочинаєте сесійну роботу. Але спочатку треба все ж таки звернути увагу ще на один момент і не забути відредагувати параметри. Ось ви знову шукаєте коліщатко, натискаєте на нього і подивіться, у вас тут багато параметрів, які стосуються вже безпосередньо роботи зараз, не завжди те, що налаштовується в опції сесійні зали, а саме для конкретного часу, конкретного уроку. Що вам потрібно? Ви можете прочитати, так, що тут пропонується. Дозволити учасникам обирати зал, зрозуміло, ми ставимо галочку, дозволити учаснику в будь-який час повертатися в основний сеанс, дозволити автоматичне переміщення всіх учасників в сесійні зали і так далі. Але найголовніше, не забудьте, що ви повинні встановити певний час, в якому час, скільки сесійні зали будуть працювати, скільки часу діти будуть в них знаходитися, і потім, коли час вже закінчиться, діти автоматично будуть повертатися до основного залу, де ви будете їх чекати. Ну, наприклад, вам потрібно буде 10 хвилин, 20, 30 хвилин і так далі. Можливо, 7, 2 хвилини. Все, ви встановили час, скільки вам потрібно, нехай буде 12 хвилин. Нічого тут не натискаючи, просто відводите мишку в сторону, нашу стрілочку мишки, і просто один раз натискаєте на праву кнопочку. Все, ваші групи створені, і ви можете відкривати зали. Коли ви натиснете «Відкрити всі зали», діти отримають повідомлення про те, що їм пропонується обрати, в який зал можна зайти. Отже, ви їм проговорили інструкцію, як вони обирають, діти обирають і самостійно переходять до залу, 12 хвилин в ньому працюють. Можна іншим способом, як я вам вже говорила, це назначити автоматично. Тоді вам потрібно скористатися «Восстановить». Ви заходите знову до цього параметру, обираєте «Назначити автоматично» і Автоматично у вас знову створюється 4 групи. Можливо, вам потрібно не 4, ви подумали, так, 4 це буде багато, тоді ми зменшимо групи. Знову натискаєте «Відновити» і зменшуєте групи. Наприклад, вам потрібно лише 2. І відновити. Все у вас зберігається, час все зберігається, просто кількість груп змінюється. Зараз в моєму сесійному, на моїй конференції немає жодного учасника, але коли будуть ваші учасники, ви оберете функцію автоматичного об'єднання дітей, ви будете бачити по прізвищам під кожним залом, як ZOOM вам пропонує об'єднати дітей у групи. Тобто в якому залі, в якій групі, яка дитина буде працювати, який учасник. Там буде функція, ви можете їх переміщати з місця на місце. Давайте спробуємо з вами зайти з учасниками. Зараз я запрошу своїх дітей деяких. Все, декілька моїх учнів доєдналося, і зараз я покажу вам на практиці, як це працює. Отже, у нас є два учасника додаткових, окрім мене, організатора, тому я створю дві групи. Знову ж таки, включити організатора, ну, нехай буде. Подивіться, будь ласка, пропонується в зал номер 1 перемістити Катерину Чихун, в зал номер 2 перемістити Людмилу. Бачите, буде у вас більше діток, ви будете бачити більшу кількість учнів, яку пропонує ZOOM об'єднати. Ви можете переміщати, так, ви можете, наприклад, перемістити Катерину в другий зал, а Людмилу перемістити в перший зал. Ну і так з кожним учнем, які у вас будуть. Все, в принципі, у вас все створено, параметри у вас всі встановлені. Єдине, про що ще б хотілося зауважити, якщо вам потрібно, щоб діти, обмінюючись думками в групі, працювали, наприклад, над спільним якимсь документом або над спільною дошкою, завданням і так далі, бажано вмикнути їм можливість транслювати свій екран в групі. Вони можуть домовитися, хто це буде робити, і разом обговорювати, виконувати якесь завдання. Для цього ви повинні скористатися знову ж своєю панелькою понизу, і там, де демонстрація екрану, встановити функцію, що декілька учасників можуть транслювати демонстрацію одночасно. Галочку виставили, і тоді діти в групі, в кожній групі зможуть демонструвати один одному екран. Відкриваєте зали, Автоматично всіх перемістило в сесійний зал. Подивіться, будь ласка, як я вам вже і сказала, вам видно їхню активність. Ось. Ви бачите, що у Людмили в першому залі вимкнутий мікрофон і вимкнена камера. Коли Людмила включить камеру, мікрофон, вам буде видно. Коли вона буде розмовляти, вам також буде видно, що бігунець в її мікрофоні працює, тобто дитина щось говорить. І так з кожним учасником. Вам буде видно, чи демонструє хтось із них екран. Так само буде натиснуто значочок біля учасника, зелененький, така зелененька стрілочка, що цей учасник демонструє екран. Час ви можете також спостерігати. Ось тут у вас написано, що сесійні зали розпочалися, і час у нас рухається. Ви можете, як я вам і сказала, транслювати повідомлення або голос. В учасників є кнопка «Визвати допомогу». Вони можуть натиснути на цю кнопку в сесійній залі, і ви отримаєте повідомлення, що вас зал, наприклад, номер 1 дуже просить їм допомогти. Ви можете до них перейти. Подивіться, будь ласка, в кожен зал ви можете заходити. Тут є кнопочка «Увійти». Ви можете увійти в один зал, поспілкуватися з дітьми, повернутися до основного залу. Потім ви можете перейти в інший зал, поспілкуватися з дітьми і повернутися знову в основний зал. Якщо вам потрібно, не чекаючи часу, завершити сесійні зали, ну, якщо сталася якась така ситуація і вам потрібно завершити завчасно, ви можете зачинити всі зали, і тоді всі автоматично повернуться назад в основну сесійну залу. Зачиняємо, зачиняємо. Все, у вас тут всі сесійні зали будуть зачинені через 5 секунд. Йде відлік, і всі діти повертаються знову до основного залу для роботи. Ось таким чином можна проводити роботу в сесійних залах. Дуже цікаво для, наприклад, реалізації діяльнісного підходу, для групових робіт, можливо, квест-кімнати можна створити. Тобто від творчості вчителя, від його креативних ідей можна відштовхуватися і придумати дуже цікаву онлайн Дуже цікаве онлайн-навчання для діток, яке їх буде мотивувати, захоплювати і давати сили їм рухатися вперед і з цікавістю відвідувати ваші уроки. Хочу додати ще останнє щодо запису. Запис, на жаль, ведення груп всередині не може вестися. Тобто ви, якщо записуєте свій урок, то у вас буде запис виконуватися лише основного залу. В міні-групах запис не буде вестись. Це єдиний такий мінус. Всі інші параметри працюють. І дошка працює, і коментарі працюють. Тобто діти можуть чудово виконувати завдання, а якщо ви ще й додасте іншу якусь платформу при виконанні завдань в сесійних групах, наприклад, віртуальні дошки Padlet, Jamboard або, можливо, якісь інші платформи, то це буде ще цікавіше і креативніше, і, я думаю, піде на користь нашим учням. Дякую за увагу. Якщо залишаються питання, можете вписувати їх в коментарі. Ми з великим задоволенням допоможемо вам розібратися в цій темі.